Добрий ранок, прекрасні люди. Так рада бути з вами і так рада починати тиждень саме я з вами. Дуже приємно. Друзі, ну бажаю вам, по-перше, це щоб цей тиждень був реально неймовірним і приємними подіями, які дійсно будуть вас робити щасливими. Ну, а ми з вами давайте подумаємо над такою темою. Останнім часом ми дуже сильно чуємо такі, знаєте, лозунги. Ми відповідальні за те, щоб відродити націю, допомогти їй зростати, процвітати. Мало того, зараз це говорять нам із кафедри, що ми, як християни, маємо змінювати націю. Це ніби класно, все добре, але як змінити націю, коли у нас в церквах є стереотипи, які не дозволяють людині-християнину рухатись по духовному зросту? Якщо ми церкву не можемо змінити, ті стереотипи, які є, то як ми можемо підняти націю? Взагалі для мене це в голові просто не вкладається. Ну, для мене. Мало того, є ще родина, з чого взагалі все починається. Це чоловік, дружина, діти. Ми там не можемо впоратись. Звісно, церква не можемо змінити, а тоді і нація не може. Знаєте, колись давно, прям от реально дуже давно, років 15-16 тому, подружжя з Дніпропетровської області сказало так: залог здорової церкви і нації – це родина. Залог здорової церкви, здорової нації, залог здорова церква, родина. Залог здорова родина. Як нам зробити здорову родину, яка може прийти в церкву і змінити церкву? Змінити в плані, я ж сподіваюся, що ви всі розумієте, да, на благо, на користь, на процвітання, на служіння Богу. Тоді нація буде змінюватись. Тому що в церкву приходить багато людей, які теж можуть впливати потім. Але дивіться, приходить родина в церкву і хоче служити. А їй кажуть: ти не з нашого болота. У тебе взагалі інші принципи, взагалі інше розуміння. Наприклад, я вам хочу сказати такий дуже відомий приклад, який знають всі. Є проповідник Коломієць. Йому прийшлося змінити структуру своїх проповідей, покликів, для того, щоб стати зручним для нинішнього суспільства.
Ті проповіді, які він казав раніше, я його порівнювала з Мартіном Лютером. А зараз це стандартна, да, цікаві проповіді, нічого не можу сказати, але я говорю вам про те, що йому прийшлося. Не він, як служитель, покликаний Богом, міг би допомогти церкві зрости, а йому прийшлося підлаштуватися, щоб бути зручним. Як часто ми бачимо інших людей, яким приходиться стати зручними, такими, як треба бути на даний момент і так далі. Хтось мені зараз каже, ну Оль, ну ти ж теж підлаштовуєшся для того, щоб до людини достукатись. Да, і приклад тому є апостоли, які гуляли по місту, дивилися, що є, як зачепити, щоб підняти Слово Боже, проповідувати. Але чи мінялась суть? Чи мінялось значення? Що потім відбувалося? Коли ми з вами приходимо в церкву, неважливо в яку, взагалі, харизматична, баптисти, п'ятидесятники, православні, от просто байдуже яка церква. Я знаю, що є закон правил, який дійсно має бути, тому що Бог порядку і миру, порядок має бути. Але коли у нас правила прибивають людину як гробова доска, то ви мене вибачайте. Чому зараз так мало людей насправді в церквах? Да, всі стали віруючими через війну. Але люди приходять на деякий час, опа, і пішли. І наші кажуть віруючі, да? То вони були не наші. Ну, таке класне виправдовування. А вони ніколи не були нашими, ну, в плані християнами. Тому і пішли. Я не бачу в новому заповіті, щоб апостоли себе так поводили. Якась церква або якесь вчення, яке попадало до церкви, вони зразу писали всі листи. Як має бути, повертали на старт. А пам'ятаєте, ви увірували в Христа розп'ятого, а пам'ятаєте, ви то-то, то-то, ви народ ізбраний і всяке, всяке, всяке нагадування, яке мало б зміцнити церкву, відновити дух, віру. А у нас, вибачайте, це констатація факту. Ми рубаємо тільки правилами, і людина не може дойти до Христа. Приходить в церкву, є коло правила, потім є коло релігія, потім є там ще щось. І потім тільки, якщо, слава Богу, потрапила людина до середини, це щось неймовірне. Так не має бути. Я хочу, щоб ми роздумували про те, що як ми можемо змінити нашу країну, коли в нас в родинах відбувається «жінка, закрий рота». Стандартне правило, стандартний стереотип. Ти хто така? В Біблії сказано, чоловіка не можна вчити, друзі. Чоловіка і не треба вчити, його вчить Бог. Але якщо жінка має дар вчителя, то, вибачайте, на групу по Біблії до неї мають право прийти різні чоловіки різного віку разом з жінками. Це не є проблемою. А у нас строять проблему. Як це так? Жінка буде викладати чоловіку. І що? А в школах що відбувається? Хто викладає в школах? Більше це жінки. Чогось там вас це не смущає. А тут вже трагедія віка у нас. Коли, вибачайте, є стереотип, який сьогодні так вміло жінки його просто вже іскаверкали, а чоловіки мовчать. Була косинка, це коли покривалось повністю волосся, якою б довжиною воно б не було. А сьогодні це поворозочка в виді обруча. І ми такі, ну вона ж как би в косиночці. Та де ж, це ж обруч, це навіть не косинка. Ну правила ж є в церкві, треба покрити. Ну хоч щось, хоч чимось, бо правила є. Воно не працює вже давно. Якщо це є правило, то це треба правильно преподносити, пояснювати, говорити. А не так, що ми вдягнули, замилили очі, ну, хай буде так. Значить, це не правило. Мало того, я дуже часто бачу, як в церквах є подвійні стандарти. Одному члену церкви можна робити щось, ну, наприклад, обшарпувати стіни. Це таке банальне, да? Тому що це дитина з якогось служителя, там і слова не можна сказати. А прийде звичайна людина, не дай Боже, що ви не можете впоратися зі своєю дитиною, що ви не виховуєте її, починається непонятно що. І це, щоб ви розуміли, в багатьох церквах, друзі, це я не кажу вам, знаєте, там якась індивідуальна одна церква, я їжджу по всій Україні. І мені дуже-дуже неприємно зараз бачити, коли проповідники, служителя всі кричать, давайте змінювати націю, ми молодці, ми можемо, Христос нам допоможе. Це все класно, добре кричиться все. А по факту, як церква впливає на це суспільство? Як? Де вона сьогодні? Коли є серед членів церкви воїни, а там тільки молитва. Ні донату, ні допомога родині. Наприклад, я знаю таких багатьох родин, де чоловіки, навіть будучи багатодітними, пішли на фронт. Тому що їх Господь покликав, вони або капелани, або ще хтось. Господь покликав, він міг не йти. Але церква каже, ну ми ж за вас молимось, а то, що їй їсти хочеться. А ви знаєте, скільки коштує одяг для воїна? І не все дається. Коли має вже зараз холод, має бути тепло, а дається літній одяг тих, хто новичків призвали. Багато чого, не тому, що влада погана. Не дійшло, не докупили ще, не було розміру.
Безліч причин може бути. І людина що робить? З власної кишені себе вдягає. Церква каже, ну окей, я буду молитись. Все? То які зміни можуть бути? Який вплив? Якщо церква не впливає на родини, не допомагає, а вважає за потрібним тільки допомагати Словом Божим. От просто тільки. От ми ж проповідь класно зробили, групки класні по Біблії провели. Ну що ще треба? Ну ми ж все так класно робимо. Ні, в діях другого розділу в кінці сказано, церква мала все спільне. Абсолютно все. Дім, одяг, не тільки молитву, їжу, підтримку, сльози, радості. Все було. У нас в церквах такого немає. А церкви раніше були найменше 3000 людей. У нас церкви по 50 людей, по 100. Тисячних церков вже немає давно в Україні. Ну, я кажу, якщо ми реально вважаємо тих, хто є члени церкви, хто ходить, служить, не тих, що, знаєте, маса прихожан прийшла, і вона вже, о, тисячна церква. Ні. Ми можемо записати списки кого хочеш. Але по факту ті, хто є реально в церкві, їх мало. До 500. Дуже-дуже обідно бачити це. Але ми вимагаємо, щоб кожна людина змінювала націю. Неможливо. Якщо принцип християнства не працює в родині, потім не працює в церкві, то воно не буде працювати в нації. Давайте молитися про це. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую за ці слова, роздуми. Я сподіваюся, що це відео допоможе зрозуміти мою суть. Я ні в коєму разі не хотіла когось образити або цим прикладом з проповідником його навіть образити, ні в якому разі. Це просто от моє спостереження, це моя біль мого серця, і тому, як я розумію, так я і говорю. Якщо щось було не так, то, Господи, пробач мене, будь ласка, але мені дуже хочеться, щоб люди розуміли, реально розуміли, відкрий їм, Господи, розум, серце, що неможливо щось змінити, якщо ти такий, яким ти був вчора, позавчора і сьогодні, ти такий самий, то нічого не зміниться. Допоможи це розуміти. Коли ми почнемо міняти себе зсередині, не когось, а себе, тоді буде процвітання. Допоможи нам в цьому. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Всім гарного дня!